Привіт, Національний банк України та Народовий банк Польський презентують комплект з двох монет, які разом складають одне серце. Дружба та братство – найбільше багатство. Загальний тираж набору до десяти тисяч штук, по п'ять тисяч штук кожної монетки, на півсердечко польське і на півсердечко українське. Пускається відповідно банково-монетним двором ен бе у, а друга половина польським монетним двором Менніца Польська ес ей. Нагадаю, що у дві тисячі дванадцятому році Україна і Польща вже випускали монету УЄФА до Євро двадцять дванадцять. Також це був спільний випуск, також складався з двох половинок і також був загальний тираж десять тисяч штук. Монета «Дружба та братство – найбільше багатство» вводиться в обіг до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Продаж уже буде розпочато тридцять першого серпня як через магазин ен бе у, так і інших партнерів. Номінали монет будуть десять гривень та десять злотих. Дві срібних монети дев'ятсот дев'яносто дев'ятої на цей раз проби. Загальна маса буде тридцять один і один грама. По дизайну на аверсах монет зображено стрічки в кольорах стягів України та Польщі, які оздоблені гербами двох країн. У нижній частині монет стилізовані зображення людських фігур, що символізують поточну ситуацію в обох країнах. На українській монеті війну, її жахи та опір українського народу, на польській допомогу, підтримку та співчуття, яке нам надав польський народ. На реверсах монет зображено символічні постаті українця і поляка, які сидять за одним столом, накритим скатертиною, і діляться хлібом та вином. При з'єднанні обох монет разом орнамент у нижній частині утворює квітку, символ надії, життя та розвитку. Створив дизайн цих пам'ятних монет заслужений художник України Володимир Таран. Доволі гарний випуск, як на мене, варто його придбати буде, напевно, це я таки зроблю. На цьому до побачення, слава Україні, щастя вам та здоров'я!